Хто така Джульєта?
Це з п'єси, де Ромео.
А візитку тобі Шекспір дав, чи що?
Я не пам'ятаю, покажи.
Ця Фіфа – організаторка весіль. Це пропозиція? Так, я згодна, пупсику.
Ти готуєш весілля з коханою та коханкою? Ти мій супермен.
Якщо Алексія просіче, буду трупмен.
Вона красуня, скажи.
Ще пак.
А ти, пустунчику, був не проти?
Щось кави закортіло.
Тут розкішна тераса. На ній можна поставити караоке, провести конкурси.
Сарай.
А тут було весілля Дольче й Габбани.
Хрущоба! А що он там?
Супер!
Межигір'я якесь. А татку!
Доню, кошенятко моє.
О, Бен пише. Ви ще раз шпекались чи ні? Про кого це він?
Про тебе, звісно, я писав, що трохи хвилююсь.
Тю, а смоктульки я вчора кому робила?
За вас.